Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні гість нашої студії – це народний депутат України від фракції «Свобода» Андрій Іллєнко. Доброго дня.
Доброго дня.
Відбувся з'їзд вашої партії. Розкажіть про цей захід, які питання обговорювались.
Е, так, е, у нас відбувся наш з'їзд, який, е, власне, визначав е, наш формат участі у е, президентській виборчій кампанії, яка сьогодні відбувається в Україні, і е, підбивав також певні підсумки діяльності нашої організації, оскільки черговий з'їзд партії мав би відбутися наприкінці минулого року, але в зв'язку з тими революційними подіями, які розпочалися в Україні, звичайно, тоді ніхто з'їзд не проводив, і, відповідно, так само на цьому з'їзді, який був на днях, ми обговорювали питання нашої діяльності за останній рік. І загалом було відзначено надзвичайно активну участь «Свободи» в Революції Гідності, яка відбувалася, і ми вшанували пам'ять і тих загиблих, які поклали своє життя за Україну, серед яких було вісімнадцять наших членів партії та прихильників. А також були відзначені всі ті, хто був поранений під час цієї боротьби, яка відбувалася в Києві та в інших місцях України. А це сотні людей, сотні свободівців, які зазнали травм, каліцтв під час цієї боротьби з антинародним режимом. І після цього було, власне, розглянуто нашу політичну діяльність за останній час, розглянуто питання того, що «Свобода» до сьогодні увійшла до складу правлячої коаліції у Верховній Раді, а також послала своїх делегатів до уряду, який сьогодні є в Україні. І після цього відбулося обговорення та висунення нашого кандидата на президентських виборах, а саме лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока.
Ніхто не сумнівався, що Олег Тягнибок піде на ці вибори кандидатом у президенти, але раніше дуже багато було розмов про єдиного кандидата від тодішньої опозиції, зараз коаліції. Як ви на це дивитесь?
Я думаю, що, ви знаєте, дуже така цікава річ. Коли ще десь рік тому назад вже тоді активно обговорювалося питання єдиного кандидата, «Свобода» завжди була готова говорити і домовлятися по єдиному кандидату. І що було дуже цікаво, що тоді ми завжди казали, і, зокрема, Олег Тягнибок казав, що наше завдання повинно бути не таким, щоб у нас був єдиний кандидат в другому турі, а нам треба зробити так, щоб у нас навіть в другому турі вже не було кандидата Януковича. І тоді це все сприймалося, знаєте, з певною долею такої скепсису, що ну, да про що ми говоримо, звичайно, Янукович буде в другому турі і так далі і тому подібне. Але сталося так, що Янукович не тільки не в другому турі, його немає навіть в першому турі, більше того, він втік з країни і сьогодні перебуває в міжнародному розшуку. Тобто, все-таки те, про що ми говорили, десь воно і сталося. І зараз, звичайно, ситуація кардинальним чином змінилася. Сьогодні вже немає опозиції ну, минулої опозиції і влади. Сьогодні минула опозиція фактично стала владою. Сьогодні ми бачимо, що повністю змінилася політична палітра в Україні. І, звичайно, всі ті категорії, всі ті моделі, які працювали до моменту повалення Януковича, сьогодні вони вже не працюють. І сьогодні зовсім інша політична реальність. І сьогодні вже питання не стоїть в боротьбі між просто, скажімо, голосувати аби за кого, тільки щоби не переміг той інший. Да? А сьогодні все-таки я думаю, що буде боротьба ідей, боротьба світоглядів, і конкуренція світоглядів, і, власне, кожен кандидат зможе представити свою програму, а не тільки голосуй за мене, бо я єдиний, хто йде проти а, того чи іншого протилежного кандидата.
От дуже цікаво буде, чим буде відрізнятися саме програма Олега Тягнибока, тому що ви представляєте єдину коаліцію, людям дуже важко усвідомити, чим відрізнятиметься програма.
Я думаю, що «Свобода» завжди, і зараз, будучи в коаліції, завжди має своє унікальне політичне обличчя. «Свобода» є ідеологічною партією. «Свобода» сповідує ідеологію українського націоналізму. І, власне, це і є визначальною рисою нашої організації. Ми на сьогоднішній день будемо йти до людей з програмою, яка би відображала як наші ідеологічні погляди, і яка би відрізняла таким чином від всіх інших політичних сил і кандидатів. Але з іншого боку, ми розуміємо, що саме в періоди найбільших криз, саме в періоди, коли дуже важко, коли частина нашої території окупована, коли ми зіткнулися з зовнішньою агресією Кремля, якраз націоналісти і повинні бути у владі, тому що націоналісти – це ті, хто будуть захищати не свої особисті чи кланові інтереси, а національні інтереси. І національні інтереси будуть понад усе. До речі, саме тому ми йшли в уряд, саме тому ми йшли в правлячу коаліцію, тому що бути сьогодні осторонь процесів а, в Україні – це просто було би злочинно для нас. Ми повинні брати на себе цю відповідальність. І ще такий дуже цікавий момент, що якщо ми візьмемо трьох лідерів Майдану, трьох лідерів політичних сил, які фактично очолили Майдан, це Віталій Кличко, це Арсеній Яценюк і це Олег Тягнибок, то ми вже побачили, що Арсеній Яценюк вже давно відмовився від президентських амбіцій, сьогодні він є на посаді прем'єр-міністра України. Віталій Кличко позавчора заявив про те, що він теж відмовляється від президентства. І фактично єдиним з цієї трійки лідерів Майдану, який йде в президенти, це є Олег Тягнибок.
От дуже цікава ваша позиція з такої націоналістичної ідеї. Як ваша партія ставиться до вступу України у Європейський Союз?
Звичайно, ми, і це було під час революції очевидно, яка, ми пам'ятаємо, що почалася революція, вона почалася з протестів проти скасування курсу на євроінтеграцію і непідписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Потім, звичайно, все набуло зовсім інших забарвлень, і ця тема десь трошки відступила на другий план, і головною темою стало вже просто повалення антиукраїнського режиму. І, е, але, але з іншого боку, всі дуже добре пам'ятають, що «Свобода» саме виступала за європейську інтеграцію, за е, європейську перспективу України. Так, давайте будемо чесними, е, далеко не все, що існує сьогодні в Європейському Союзі, це те, до чого ми повинні прагнути. Є багато речей, які потребують очевидної корекції. Але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що особливо зараз, в умовах, коли ми стоїмо на порозі війни з Росією, коли ми стоїмо в ситуації, коли наша державність в небезпеці, європейська інтеграція – це є певна гарантія нашої, на збереження нашої держави. Більше того, ми розуміємо, що Україна невіддільна від Європи. Україна є частиною європейського культурного цивілізаційного простору. Ми просто є там, тому що ми завжди були там. Ми штучно звідти відторгалися шляхом окупації Московської імперії. І зараз, коли ми повертаємося в Європу, ми повертаємося до себе додому. І якщо ми бачимо, що в нашому спільному європейському домі, можливо, не все так, як мало би бути, то це є завдання всіх європейських патріотів, всіх людей патріотичних, які мешкають в Європі, змінювати це на краще. І зробити Європу більш національною, більш традиційною, більш європейською, власне. І я думаю, що Україна, маючи сорок п'ять мільйонів населення, маючи людей, які переважно якраз і сповідують традиційний світогляд, сімейні цінності, патріотичні цінності, сьогодні на хвилі національного підйому якраз долучення України до європейського політичного простору, можливо, надасть і Європі певний імпульс до повернення до цих цінностей.
У цій складній ситуації Україна не може залишатися одна у військовому питанні. Ваше бачення подальшої співпраці з НАТО?
Звичайно, Україна має визначатися щодо свого членства в НАТО, і я переконаний, що це питання, воно ніколи не буде зняте з порядку денного, і, власне, ми повинні завжди про це говорити, але ми повинні теж розуміти, що на сьогоднішній день, навіть попри всі ці події, які відбуваються сьогодні в Криму, на східному кордоні України, НАТО не робить ніяких офіційних заяв для того, щоб Україна долучалася до цього альянсу. І ми повинні розуміти причини цього, ми повинні розуміти, який шалений тиск чинить Росія. Але ми також повинні розуміти, що, по-перше, ми самі повинні забезпечувати свою безпеку, але ми повинні шукати сильних союзників. Я думаю, що ці сильні союзники – це перш за все ті країни, які є навколо нас, тобто це країни Балто-Чорноморського регіону, які мають схожу геополітичну ситуацію, як і Україна, і мають приблизно ті ж самі проблеми. Я перш за все маю на увазі країни Балтії, Польщу, в перспективі Білорусію, країни Скандинавського регіону, деякі кавказькі країни, та ж сама Грузія, Азербайджан, наприклад, які мають теж тиск з боку Росії, яких об'єднувала би ця спільна небезпека Кремля. Але з іншого боку, ми також повинні розуміти, що нам потрібно заручатися підтримкою сильних світових гравців, і «Свобода» завжди виступала за поглиблення військової співпраці з ключовими країнами НАТО, перш за все з Америкою, з Великобританією, в тому числі тому, що вони є гарантами нашої безпеки згідно Будапештського меморандуму.
Від, ну і ми бачимо, що сьогодні цей Будапештський меморандум, по суті, Росія не просто відмовилась виконувати, а вона стала порушником територіальної цілісності України. Тому ці питання, звичайно, необхідно розглядати, і я думаю, що в будь-якому випадку Україна буде вписана в певну систему європейської і світової безпеки.
Як президент Олег Тягнибок буде вирішувати ситуацію із Кримом?
Я думаю, що наразі ми повинні усвідомити одну річ, що Путін не збирається зупинятися на Криму. Ми знаємо, що які вже фактично ультимативні вимоги висуває Росія, в тому числі в переговорах з Сполученими Штатами. Вони вже навіть не хочуть навіть з нами говорити, вони вже ігнорують нас взагалі. І ці вимоги полягають в тому, що Україна повинна здійснити так звану федералізацію, а де-факто це означатиме, що, по суті, шлях Криму зможе повторити більшість південно-східних регіонів України, і фактично Україна буде остаточно знищена як держава. Це є, це неприйнятно, це по-перше. По-друге, Путін зупиниться тільки тоді, коли він відчує, що наступний його крок буде наражатися на реальний спротив, тільки тоді він цей крок не буде робити. Якщо він буде мати справу з порожнечею, то він буде діяти далі. І щодо Криму, я думаю, що зараз Україна повинна використати цей унікальний історичний шанс на оновлення, на очищення, на глибокі реформи, на стрімкі кроки вперед. І коли в Україні буде якість життя набагато перевищувати якість життя в Росії, а в Криму вона буде ще нижчою, ніж в середньому по Росії, так, бо так буде, бо така, ми знаємо історію Абхазії, Південної Осетії, того ж Придністров'я, ми знаємо, які, яке життя в цих регіонах. І, відповідно, тоді Крим, грубо кажучи, сам <laughs> буде так чи інакше прагнути до воз'єднання з Україною. Тому що, очевидно, що жити в стані невизначеності, жити в стані, де, по суті, все населення Криму в кращому разі буде займатися обслуговуванням російських військових баз, де не буде ніякого туризму, де повністю буде знищений весь бізнес, де буде правити кримінал. Я думаю, що таке життя дуже скоро набридне навіть тим кримчанам, які, можливо, мали якісь ілюзії щодо Росії.
А от як у разі обрання Олега Тягнибока, як він будуватиме відносини із російським колегою? І взагалі, чи буде він їх будувати?
Я думаю, що на сьогоднішній день Росія – це є держава, яка здійснила агресію по відношенню до України. Це є ворожа нам держава. І, до речі, Свобода, яка завжди казала про те, що Росія – це є, це є вічний, ну, скажімо так, це є вічна проблема України, це є держава, яка завжди буде висувати імперіалістичні претензії до України. Багато хто з політиків, в тому числі ті, які зараз розказують те ж саме, що і ми тоді казали, тоді нас критикували і розказували, що Росія – це наш стратегічний партнер, і що Чорноморський флот в Криму повинен стояти, бо це гарант нашої безпеки і багато чого іншого.
Ну, зараз, я так бачу, очі вже у всіх остаточно відкрилися. Я вважаю, що Росія тільки тоді буде мати нормальні стосунки з Україною, коли Росія відмовиться від імперських амбіцій, коли Росія перестане вважати себе імперією, коли Росія перестане вважати Україну своєю частиною, коли українців і українську державу Росія визнає рівноправними, рівноправною державою, а не своєю відколотою окраїною. Тільки тоді ми можемо мати і говорити про якісь стосунки з Росією, які будуватимуться повинні на звичайному прагматизмі, як і будь-які інші міжнародні стосунки. Але на сьогоднішній день Росія – це є ворожа нам держава, і ми повинні поводити себе саме так, як з ворожою державою, яка окуповує наші території, яка знищує українську державу, яка проводить тут політику руйнації всього українського. Тому, звичайно, на сьогоднішній день нам якраз і потрібен такий президент, який би в відносинах з Росією займав би принципову позицію, який би не прогинався і який би не сприймав оцих ультиматумів, які сьогодні Москва висуває Україні, а саме федералізація, друга державна мова, право регіонів проводити референдуми і виходити з складу України і так далі і тому подібне. Тобто всі ці речі повинні отримати гідну відсіч.
Чи обговорювалось на з'їзді партії питання виборів мера Києва?
Воно обговорюється в партійному середовищі, прийнято принципове рішення про те, що ми будемо брати участь в виборах мера Києва. Ну, зокрема, якби і моє прізвище звучить.
Ходять чутки, що саме ви можете стати.
Ну, це, це не чутки, це, в принципі, ну, якби певною мірою очевидна ситуація, тому що я очолюю Київську міську організацію «Свободи», є мажоритарником, обраним в місті Києві. Я на виборах переміг на той момент виконувача обов'язки міського голови Галину Герегу. Тобто, і це питання, звичайно, обговорюється в партійному середовищі, але остаточне рішення буде прийнято згідно законодавства. п'ятого квітня починається виборча кампанія, десь в ті дні буде відбуватися загальні збори міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», на яких буде прийнято рішення про е, висування нашого кандидата на виборах е, до міської, ну, на виборах міського голови.
Ви особисто себе бачите у цій?
Я ще раз кажу, я особисто вважаю, що е, я є членом команди, і, відповідно, коли буде прийнято відповідне рішення, ми одразу ж про це повідомимо. І це цілком можливо, що таке рішення буде саме прийнято.
Скажіть, не можу не спитати вас стосовно скандалу, який досі лунає у всіх о, засобах масової інформації, у новинах. Як ви зараз ставитеся до тих подій на Першому національному, які, частиною яких ви також були?
Ну, по-перше, по-моєму, цей скандал уже давно перестав бути комусь цікавим, тому що крапки над «і» давним-давно розставлені в цьому, в цій ситуації. Це абсолютно штучно створена медіа, медіапровокація. Я е, можу сказати, що, е, скажімо, по суті, були абсолютно правильні е, наміри, тому що перший національний, який е, очолює через місяць після революції, очолює людина, яка була призначена Януковичем, яка здійснювала цензуру, яка здійснювала фактично очорнювання Майдану, яка в тому числі причетна до тої ситуації, яка сталася в Криму, бо був схиблена інформація і так далі. Все це є відвертим неподобством. І коли, більше того, Перший національний транслює російську пропаганду, продовжує транслювати вже тоді, коли здійснюється анексія Криму. Звичайно, це викликало обурення, і, звичайно, це викликало негайне, негайну вимогу негайної відставки цієї людини. Звичайно, те, що відбулося по формі, це було не зовсім правильно, і це визнали всі, тому що в Ігоря Мірошниченка стався такий емоційний якби зрив. Хоча як людину, як громадянина, я думаю, багато хто його зрозумів, тому що дійсно в цій ситуації, коли йде війна, коли така емоційна напруга і таке блюзнірство відбувається, людину можна зрозуміти. Звичайно, як політика він би мав би діяти інакше, і він вибачився за те, що він перегнув палку і діяв занадто емоційно, вибачився не перед тим чиновником, цензором, а вибачився перед тими людьми, які, можливо, які його дії могли сприйняти неадекватно. Тому якби ця історія, в цій історія, мені здається, вже вичерпала себе і, мені здається, вона вже всі крапки над «і» вже розставила.
Повертаючись до передвиборчої кампанії, от як ви, якою ви її бачите, вона дійсно досить нетипова для України. Зараз ми маємо рекордну кількість кандидатів, це сорок шість. Як ви ставитеся до такої величезної кількості? І що ці люди, які, ну, не мають е, рейтингів, не мають якоїсь політичної кар'єри, що ці люди хочуть зробити таким чином?
А, ну, ми маємо справу з такими спеціальними технологіями передвиборчими. Є різні варіанти. Є, по-перше, технічні кандидати, які йдуть на вибори. Ну, наприклад, йде кандидат на вибори для того, щоб використовувати просто свою квоту при формуванні комісії. А є, наприклад, кандидат, який використовується як певна така, ну, скажімо, спікер, який говорить те, чого не може сказати, наприклад, основний кандидат, так? Але у нього є технічний кандидат, який ці речі говорить, наприклад, проти конкурентів. І ніби як виходить, що це ж не цей кандидат говорить, ну, який має шанси на перемогу, а якийсь інший кандидат. Є інші різні технології. Ну, наприклад, є просто така річ, як а, просто бажання убезпечити себе від кримінального переслідування. Наприклад, деякі одіозні діячі минулого режиму, там деякі газові магнати, деякі прокурорські працівники, які, очевидно, мали би зараз проблеми з криміналом, вони йдуть е, туди для того, щоб хоча б на пару місяців убезпечити себе від кримінального переслідування, тому що ніби як статус кандидата в президенти, він дає певні юридичні гарантії, він дає, головне, публічні певні можливості. Тобто, якщо, наприклад, кандидат в президенти, хай навіть всі прекрасно розуміють, що він є, очевидно, непрохідний, але його там викликають на допит чи затримують, то це може сприйматися як тиск на конкурентів, якісь там політичне переслідування і так далі. Тому це просто така спроба хоча б на якийсь певний час убезпечитися від кримінальних речей. Причин багато, але мені здається, що, як показує практика, в тому числі виборів і останніх парламентських, і багато інших виборів, ці речі вони не заплутують людей, люди розбираються і люди голосують так, як вони вважають за потрібне.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю глядачам, що це був власний погляд народного депутата України від фракції «Свобода» Андрія Іллєнко. Залишайтеся на парламентському, далі буде.